До цього був на Гролянці, займався ремонтом обладнання на фірмі. Потім чим тільки не займався. Останній час був на торговій фірмі, в сервісному центрі ремонтував битову техніку. Ну, Я був списаний за станом здоров'я, знятий з обліку взагалі. Мені на роботі сказали, йди встань на облік, і ми тебе забронюємо як дуже потрібного робітника. Ну, Я пішов туди і вже і поїхав в армію. Наказується, що все, мої хвороби не проходять. Спитали, хто хоче. Ні, хто хоч щось знає про дрони. А я збирав волонтерам там, штук 20, може, збирав їх у вільний від роботи час. То запропонували, ось я й тут. Так ну і як тобі взагалі твоя ну, от робота, От... Ну, бомба. Ну, найкращого місця немає. В основному налаштовую дрони, підготавлюю їх для роботи, щоб пілоти вже не мали ніяких проблем. Кожному є програма забезпечені. Його треба оновити, согласувати з іншими пристроями, підлаштувати під наші настройки, які потрібні пілотам, протестувати і відправити в бій. Ні, в армію йти треба. Ну, навіть на моєму прикладі, якщо ти думаєш, що ти фізично не зможеш, то є міста ну, не тільки ж в окопах і в бліндажах. Не напередку. Візде, візде в армії потрібні спеціалісти. Так що треба йти, Крім нас нема кому.